Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас umidigi Bison GT2 5G. Досить довга назва, але смартфон цікавий, тому про нього варто говорити. І на початку 2022 року цей смартфон викликав просто якийсь фурор на ринку захищених смартфонів, тому що тут стоїть Dimensity 900, один із найпотужніших на той момент процесорів у захищених смартфонах. Давайте подивимося, що в комплектації, і перейдемо вже до технічних характеристик. В комплектації umidigi завжди все по мінімуму. Тут у нас є інструкція, блок та кабель для зарядки, все, більше нічого тут немає. Варто зазначити, що окрім GT2 5G є ще версія GT2 5G Pro. Той смартфон трошки відрізняється по дизайну, і там 256 ГБ пам'яті. В нашому ж сьогоднішньому апараті 128 ГБ пам'яті постійної і 8 ГБ пам'яті оперативної. Знову ж таки, процесор Dimensity 900, чудовий восьмиядерний чіп, котрого вистачає практично для будь-яких ігор і інших задач, без проблем. 6150 мАч акумулятор, трошки більше, ніж на один день вистачає, але суперавтономністю тут, звичайно ж, не пахне. Із цікавих модулів керування на корпусі бачимо кнопку, яка налаштовується, можна ліхтарик, наприклад, сюди запрограмувати на один або на подвійний натиск. А з цієї сторони у нас сканер відбитків пальців в кнопці блокування, а ще у нас є кнопка для підводної зйомки. Ви потрапляєте відразу при натисканні цієї кнопки в підводний режим, навіть коли смартфон заблокований, бачите, це спрацьовує, смартфон розблокувався і потрапив в цей режим. Кнопками гучності ви можете перелистувати режими зйомки, а ось цією кнопкою якраз ви робите фотографування або запис відео. Кнопкою блокування ви виходите з цього режиму. Досить-досить зручно. Дисплей 6,5 дюймів, роздільна здатність Full HD, звичайно ж. До речі, це не перший, але, скажімо так, один із перших захищених смартфонів, де частота оновлення у нас не 60 Гц, а 90 Гц. Тобто так, плавність перелистування тут на висоті. Приємно користуватися смартфоном, рекомендую активувати саме цю функцію в налаштуваннях екрану. Що стосується камери, то тут взагалі все дуже-дуже круто. Тут 64-мегапіксельна основна камера, і повірте, знімає вона досить-досить достойно. Зайдемо в налаштування відео, подивимося, що у нас є по відео. Тут у нас 4К, так як процесор це підтримує. Стабілізації, на жаль, немає, як і у більшості конкурентів. Режим портретний є, а також додаткові режими – це прорежим і режим нічної зйомки. Ця камера знімає досить непогано, і прямо зараз на ваших очах я хочу зробити знімочок і показати його вам. Деталізація тут дуже висока. Якщо знімати якісь об'єкти, які від вас там на відстані 100 метрів, наприклад, якийсь будинок великий, красивий чи якусь пам'ятку архітектури, то коли ви будете кропати зображення, наближувати, майже не втрачається в якості, якщо зробити 2-3 двократне, трьохкратне збільшення. Це реально круто, це корисно. Ви можете використовувати смартфон і для безконтактної оплати в магазині, NFC-модуль тут, звичайно ж, присутній. Сам смартфон у нас працює на операційній системі Android 12. Всі характеристики більш детальні ви бачите зараз на своїх екранах. Ну а зараз я пропоную завантажити смартфон у воду, перевірити його на те, як він буде там себе поводити.
Тож, це umidigi Bison GT2 5G, і дивіться, яка ще цікава фішка тут є, про яку ми забули сказати з самого початку. Тут є термометр. Можна вимірювати температуру тіла людини. Звичайно, похибка тут присутня, але краще міряти це все на голові, а не на руці. Бачите, зараз він навіть не хоче вимірювати, але якщо торкнутися до голови, то ось приблизно плюс-мінус такі цифри він у нас показує. Цей смартфон можна придбати в нашому магазині, звичайно ж, посилання буде в описі під цим відео. Переходьте, модель досить цікава і на даний момент у 2023 році вона ще й відносно доступна. Бувайте всім, підписуйтесь на канал, до нових відео.